Привіт! Сьогодні з вами ваш оглядач Євробачення Даша. <laughs> Я не знаю чому, але мені чомусь хочеться сьогодні прокоментувати це Євробачення. Ті, хто вчора мав нагоду дивитися, і ті, хто розуміють англійську, я думаю, ви змогли повноцінно оцінити той перформанс, який зробила Швейцарія, приймаючи гостей в своїй країні. Можливо, я була не дуже уважною щодо інших країн, тобто як саме відбувалося відкриття Євробачення. Я була дуже уважною щодо того, як це було цього разу. Мені було цікаво, як саме Швейцарія відчуває цей конкурс. Як на мене, вони впоралися з задачею на всі 1 000 000%. Розкажіть, як вам, мені буде дуже цікаво, поки я поділюся своєю думкою. Вони таким чином використали це Євробачення для того, щоб познайомити інші країни зі своєю країною. Це був не просто формат, ми будемо співати швейцарські пісні і будемо вам розказувати якісь швейцарські жарти чи щось на кшталт цього. Вони справді змогли зацікавити нас своєю країною. Пам'ятаєте той мюзикл, ту постановку, через яку вони розказали історію, через яку вони розказали, що Євробачення було придумане саме в Швейцарії, що інтернет був придуманий в Швейцарії, і вони про це не просто заспівали, а вони ще візуально це показали, для того, щоб у кожної людини образ Швейцарії відбився десь в мозку. Тобто, щоб ми розуміли, з чим асоціювати цю країну. Бо я так само, як і ви, поки сюди не приїхала, думала, що тут, ну, може, я трошки тупа, я ніколи не цікавилася цією країною, саме цією. Я знала просто, що тут красиво, але в моїй уяві я знала, що це одна з найбагатших країн, і я чомусь думала, що тут багато-багато поверхівок, тут такі бізнес-центри. А насправді, як виявилося, вся Швейцарія — це щось схоже на велику кількість сел, і між ними якось намагаються вбудувати ті містечка, але містечка почувають себе дуже ущемленими, тому що їм не можна якби сильно виділятися на фоні цієї краси природи. Тобто, як виявилося, Швейцарія взагалі не така, якою я собі її уявляла. І люди тут, ну, в кожному кантоні по-різному, але загалом вони не фокусуються на простих речах. Тому я була в захваті від того, як вони в форматі мюзиклу розказали про те, чим славиться Швейцарія і що вона дала цьому світу. І тепер через це Євробачення всі країни, які приймають участь і вболівають за своїх виконавців, вони мають можливість познайомитися з цією країною краще. Я думаю, що через це Євробачення Швейцарія зацікавила інших людей своєю країною, тому що вони проговорили такі речі, на які люди справді поїдуть. Ще, знаєте, ось ці ведучі — це таке дуже класне відображення також Швейцарії, як на мене, тому що тут люди не дуже слідують трендам. Тобто сюди тренди доходять вже десь через, я думаю, напевно, роки 3-4. Ну, подивимося. І була одна дівчина такої більш модельної зовнішності, яка стояла у розмальованому піджаку, і мені дуже сподобався її лук. А була друга, яка була у корсеті з блискітками і у дуже яскравому піджаку, який там ми носили, може, в 2009 році на вечірки. І як прикольно, що вони навіть підкреслили, що цей одяг, він recyclable, тобто цей одяг можна переробити. І це якраз також основна з цінностей Швейцарії — це повага до екосистеми і повага до цієї повторної переробки продуктів. Як прикольно, що вони так Між слів впихнули цей факт, що їм це також важливо. І ще був один момент, коли та жінка, яка була ведучою в такому яскравому піджаку, вона виїжджала в місто і питала у людей, що їм подобається, як вони себе почувають на Євробаченні. Вона підійшла, здається, до жінки, сказала, що їй подобається її образ, а потім вона сказала: хоча ні, ми Швейцарії, тому я нейтральна щодо того, як ви виглядаєте. І у них тут справді таке є. Коли я знаходжуся в оточенні швейцарців і їх друзів, тобто в їх компанії, ну, вони молоді, там їм 23-27 років, десь так. У них дуже рідко буває таке, що вони роблять комплімент за зовнішність або комплімент за одяг. Дуже рідко. Буває там, що, наприклад, у когось якась тепла куртка, ось тоді вони кажуть: і як тобі подобається матеріал, да? Тепло? Угу. Добре, треба буде також це взяти. Але дуже рідко вони роблять комплімент прям зовнішності. Це просто колосально відрізняється від нашої країни. У нас навпаки, коли ти гарно виглядаєш, комплімент, погано виглядаєш, людина тебе якось оцінить, промовчить, да? А тут, як виявилося, коли вони мовчать, це просто про те, що вони і не думають про те, як ти виглядаєш. Їм все одно, їм головне, що вони тебе побачили. І ще прикольно, що в цих нарізочках, коли якийсь гурт презентували перед виступом, є моменти, де, наприклад, якийсь гурт, він приїжджає до якогось містечка, да, і там його хтось зустрічає зі швейцарців. І прикольно, як вони показали цю культуру аперо і грилірен, тобто коли ти приходиш до когось в гості, у них обов'язково є якісь сосиски, щоб кинути на гриль, є якісь овочі гриль, чіпси, пиво, і ти приходиш, і ти розмовляєш під чіпси, під пиво. Вони багато не готують, але вони готують достатньо для того, щоб поспілкуватися, скажімо так. А як вам це Євробачення? Діліться, будь ласка, своїми думками, мені дуже цікаво буде прочитати. Я планую у суботу приїхати в Базель. Квитка на Євробачення у мене нема, але я планую провести вечір в Базелі, подивитися на всю цю атмосферу і відчути її на собі.